Сторінка сто тридцять сім. А тепер хай читач перескочить через десять-одинадцять років і лише уявить, яке дивовижне було життя Мауглі серед вовків. Бо коли б ми надумались усе те описати, нам довелося б заповнити дуже багато томів. Мауглі ріс і виховувався разом з вовченятами, хоч вони, звичайно, стали дорослими вовками раніше, ніж він хлопчиком-підлітком. Батько вовк навчив його, пояснюючи значення і суть кожної речі в джунглях, аж поки найменший шелест у траві, найтихіше зітхання теплого нічного повітря, кожний крик сови над головою, кожне дряпання кігтя кажана, що вчепився для відпочинку за гілку, і кожен сплеск маленької рибки в озері стали для нього такі ж зрозумілі, як робота установи ділової людини. Коли Мауглі не вчився, то вигрівався на сонечку, спав, їв і знову лягав спати. Коли йому було жарко чи траплялося забруднитися, він купався в лісових озерцях. А коли хотів меду, від Балу він довідався, що мед і горіхи така ж смачна їжа, як і сире м'ясо. Він видирався за ним на дерево, чого навчила його Багіра. Багіра простягнеться, бувало, на гілці і каже: «Іди сюди, братику». Спочатку Мауглі лазив не краще залінився, але потім навчився стрибати між гілками дерев майже так само сміливо, як і сірі мавпи. Був він завжди і на скелі ради, коли збиралася зграя, і там він, між іншими, помітив, що варто йому пильно подивитися в очі будь-якому вовкові, і той одразу ж їх опускає. Це йому сподобалося, і він не раз так робив. Хлопчик часто виймав довгі колючки з лап своїх друзів. Вовки дуже потерпають від цих колючок та реп'яхів, що чіпляються їм у хутро. Ночами він любив сходити з горба на засіяні ниви і з цікавістю стежив за селянами і їхніми хатинами. Але до людей він ставився недовірливо. Якось Багіра показала йому скриню з грачастими самопускними дверцятами, заховану в джунглях так уміло, що він ледве не попав у неї, і сказала, що то пастка. Шерхан завжди намагався перетяти йому шлях у джунглях, користуючись тим, що Акела дедалі все більше старішав і слабішав. Кульгавий тигр міцно затоваришував з молодими вовками, які бігали за ним. Одного дня у літню спеку до Багіри дійшли нові чутки, трохи схожі на ті, що вона їх уже чула. Переказав їх, мабуть, Сагі дикобраз. Вона знову почала розмову з Мауглі. Коли вони сховалися в гущавині, і хлопчик ліг, поклавши голову на чудову чорну шкіру Багіри. Братику, скільки разів я говорила тобі, що Шерхан твій ворог? Шерхан не сміє вбити тебе в джунглях, але пам'ятай, Акела дуже старий, скоро настане день, коли він не зможе вбити свого оленя, і тоді вже він не буде ватажком. Більшість тих вовків, які оглядали тебе, коли ти вперше прийшов на раду, також постаріли, а молоді вовки вірять Шерханові, який каже їм, що людському дитинчаті не місце в зграї, хоч незабаром ти вже станеш дорослою людиною. А що таке людина? Хіба вона може бігати разом з своїми братами? Заперечив Мауглі. Я народився в джунглях, жив, як велить закон джунглів, і немає жодного вовка між нашими, якому б я не виймав з лап колючок. Звичайно, вони мої брати. Багіра витяглась на весь свій зріст і примружила очі. Братику, промовила вона, помацай моє підборіддя. Мауглі простяг свою дужу смугляву руку і якраз під шовковистим підборіддям Багіри, де під лискучою шерстю ховались великі пружні м'яси, намацав невелику лисину. Ніхто в джунглях не знає, що я, Багіра, ношу цю позначку, слід нашийника, а я, братику, народилась поміж людей, і там померла моя мати, в клітці князівського палацу в Удайпурі. Ось чому я внесла за тебе викуп на раді, коли ти був ще зовсім маленьке голе дитинча. Так, я теж народилася поміж людей і ніколи не бачила джунглів. Мене годували крізь грати з залізної миски, аж поки однієї ночі я відчула, що я Багіра, пантера, а не людська забавка. Тоді я з одного маху розбила лапою дурний замок і втекла. А оскільки я вивчила людські звички, то в джунглях мене вважають страшнішою за Шерхана. Хіба не так? А вже ж, відповів Мауглі. Всі в джунглях бояться Багіри, всі за винятком Мауглі. О, ти справжнє людське дитинча, ніжно промовила чорна пантера. Знай, що коли-небудь ти повернешся до людей так само, як я повернулась в рідні джунглі. Повернешся до людей, які доводяться тобі братами. Звичайно, коли тебе не вб'ють на раді. Але за що? За що мене хочуть убити? Спитав Мауглі. Поглянь на мене, сказала Багіра. І Мауглі пильно подивився їй у вічі. Через півхвилини велика пантера одвела голову убік. Ось за що, промовила вона, зариваючись лапами в листя. Навіть я не можу витримати твого погляду, а я ж народилася поміж людей і люблю тебе, братику. А інші ненавидять тебе за те, що не насмілюються зустрітися з тобою поглядом, за те, що ти розумний, за те, що ти виймав колючки з їхніх лап, за те, що ти людина. Я цього не знав, сумно промовив Мауглі і насупив свої густі чорні брови. Що каже закон джунглів? Спочатку бий, а тоді подавай голос. Вже з самої твоєї безтурботності вони знають, що ти людина. Тож будь розсудливіший. Серце підказує мені, що як тільки Акела схибить на полюванні, а олень з кожним разом дістається йому все важче, зграя повстане проти нього і проти тебе. Вони скличуть раду джунглів на скелі, а потім, а потім ось що, вигукнула Багіра, скочивши з місця.
Іди мерщій у долину, до людських осель і візьми там трохи червоної квітки, яку вони у себе розводять. Коли настане той час, ти матимеш товариша, сильнішого навіть за мене чи Балу, або тих із зграї, хто любить тебе. Здобудь червону квітку. Кажучи про червону квітку, Багіра мала на увазі вогонь, але жодна істота в джунглях не назве вогонь справжньою назвою. Всі вони відчувають перед ним смертельний жах і шукають сотні способів описати його. Червону квітку, повторив Мауглі, ту, що при смерках зростає коло їхніх хат. Я здобуду її. Оце вже говорить людське дитинча, з гордістю сказала Багіра. Мауглі здобув червону квітку у людей із селища, що розташоване неподалік від джунглів, і приніс на скелю ради. Молоді вовки, підступно зрадивши Акелу на полюванні, вимагали виборів нового ватажка зграї. Шерхан почувався господарем у цій ситуації і заявив про свої права на Мауглі. Вільне плем'я – то моя здобич, моя з самого початку. Віддайте його мені. Мені вже обриднув той дурноверхий людина-вовк. Ось уже десять років од нього немає спокою в джунглях. Віддайте мені людське поріддя, інакше я полюватиму тут до віку, і ви не дістанете від мене навіть кісточки. Він людина, людське дитинча, і я ненавиджу його всією своєю істотою. Більша частина зграї заволала: «Людина, людина! Що спільного між нами і людиною? Нехай іде до своїх!» І підбурить проти нас усіх селян, заревів Шерхан. Ні, віддайте його мені, він людина, і ніхто з нас не може подивитись йому в очі. Акела знову підвів голову і промовив: він їв нашу їжу, він спав разом з нами, він заганяв для нас дичину, він ніколи не порушував жодного слова з закону джунглів. Він людина, людина, людина! Сердито загарчала зграя, і більша частина вовків почала скупчуватись навколо Шерхана, який уже вимахував хвостом. Тепер уся справа в твоїх руках, промовила Багіра, звертаючись до Мауглі. Нічого не вдієш, треба битися. Мауглі підвівся, тримаючи горщик з вогнем у руках. Потім він потягнувся і позіхнув просто в обличчя всій зграї. Він був у нестямі від злості та горя, бо вовки ще ніколи не показували йому, як вони його ненавидять. Він кинув горщик з вогнем на землю, кілька розжарених вуглинок запалили купину сухого моху, який відразу зайнявся полум'ям, і вся рада з жахом відскочила назад від вогняних язиків. Мауглі встромив суху гілку в полум'я, і коли вона зайнялась та затріщала, почав вимахувати нею у себе над головою. В колі вовків, що тремтіли від страху. «Тепер ти господар», – сказала йому тихенько Багіра. «Визволь Акелу від смерті, він завжди був твоїм другом». Акела, старий грізний вовк, який зроду не просив ні в кого ласки, благально позирнув на Мауглі. Хлопчик стояв голий, випроставшись на весь свій зріст, з довгим чорним волоссям.
яке кучерями спадало йому на плечі, осяяний світлом палаючої гілки, від якого довкола скакали і тремтіли тіні. Мауглі подався до того місця, де тупо, кліпаючи на вогонь очима, сидів Шерхан, і схопив його за підборіддя. Багіра про всяк випадок пішла слідом за ним. «Встань, собако», – сказав Мауглі, – «встань, коли говорить людина, а то я спалю тобі шкуру». Шерхан щільно прищурив вуха і заплющив очі, бо палаюча гілка була вже дуже близько. Цей різник нахвалявся вбити мене на раді, тому що не вбив мене, коли я був маля, але ось як ми, люди, караємо собак. Поворухни тільки вусом, Ленгрі, я встромлю червону квітку тобі в горлянку. Мауглі бив Шерхана палкою по голові, а тигр, пройнятий смертельним жахом, жалібно вищав і скиглів. Тьху, обсмалена кішка джунглів. Йди тепер, але пам'ятай, що коли я знову прийду на скелю ради, як приходить людина, то шкура Шерхана буде в мене на голові. І останнє, Акела може жити вільно, як хоче, ви не посмієте вбити його, бо на те немає моєї волі. І здається мені, що вам тут нічого більше сидіти, висолопивши язики, немов би ви справді щось путнє, а не собаки, яких я проганяю. Ось так, геть. Кінець гілки яскраво палав, Мауглі почав розмахувати нею праворуч і ліворуч. І вовки з вищанням кинулися геть, тікаючи від іскор, що палили їм хутро. Лишилися тільки Акела, Багіра та ще з десяток вовків, що були прихильні до Мауглі. Мауглі сидів і плакав, і серце в нього наче розривалося, адже до цього часу він ще ніколи не плакав. Ну, промовив він нарешті, я йду до людей, але спочатку я повинен попрощатися з матір'ю. І він пішов до печери, де вона жила з батьком вовком, і знову плакав, притиснувшись до її кошлатих грудей, а четверо вовченят жалібно скавовчали. Ви не забудете мене? Спитав Мауглі. Ніколи, поки здужаємо ходити по сліду. Відповіли вовченята, коли станеш людиною, приходь до підніжжя гори, і ми будемо з тобою розмовляти. Ночами ми будемо бігати на зоряні поля і там гратимося з тобою. Повертайся швидше, сказав батько вовк. О, мудре жабеня, повертайся швидше, бо ми вже старіємо, твоя мама і я. Приходь швидше, мій голенький синку, додала мати вовчиця, бо знай, людська дитино, що я люблю тебе більше, ніж будь-коли любила своїх щенят. Я неодмінно прийду, відповів Мауглі, і коли прийду, то покладу на скелю ради Шерханову шкуру. Не забувайте мене, скажіть усім у джунглях, щоб вони пам'ятали про мене. Починало світати, коли Мауглі самотньо сходив з гори до невідомих створінь, які звуться людьми.